Коти вирішили захопити мій канал. Мене звуть Misha Puffer, і сьогодні я розповім вам, як дуже просто зробити стікери для телеграму або для подальшого друку. Тому починаємо. Найперше, що нам потрібно, це взяти свій телефон і зайти в Instagram, Pinterest, Twitter, коротше, всюди, де публікується зображення, і знайти, наприклад, ось такий шаблон, або ось такий. Їх, коротше, дуже багато, їх використовують для всіляких інтерактивів, для чого ще. Коротше, я взяв ось цей ось шаблон і вирішив робити нічого, давно не малював, треба якось розворушитися. Намалюю набір стікерів з персонажами мого коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта». До речі, ви можете прочитати перші три розділи на сайті Mroko крапка ю а. І так, все дуже просто, от настільки берете ось цю ось шаблонку і починаєте створювати свої стікери. Звичайно ж, хтось скаже, це обмазка, тут немає твоєї творчості. Але come on, там скільки, чотири лінії, коло, якась просто дуга у вигляді бровей чи рта. Навіщо витрачати на це свій час, якщо можна взяти готовий шаблон і вже його переробити, трансформувати? До того ж, ви можете додавати свої емоції, свої деталі. Наприклад, я додавав руки персонажам. Коротше, взагалі мені довелося малювати самому, тому що в наборі їх було шість, а я робив на два смайлика на кожного персонажа, персонажів було чотири, тобто два на чотири – вісім. Навчаємось рахувати разом з Мішою. Тепер це навчальний контент. Коротше, емоції шість, а треба, щоб було вісім, дві я малював сам, і це нормально брати якісь шаблони і перероблювати під себе. Тим паче в двадцять першому столітті, коли ну, вже все вигадали, вже все створили, і ти або повторюєш це все, або е, винаходиш велосипед ще раз і все одно отримуєш те саме, що вже існує. При цьому ви можете використовувати цей шаблон і інтерпретувати його під свій стиль, свою мальовку, свою ідею, своїх персонажів. Навіть якщо десять людей намалюють стікери з цього шаблону, вони всі будуть різними, тому що як мінімум у всіх буде різний лайн, у всіх буде різний покрас. Що ми робимо далі? Правильно, ми йдемо в Telegram, пишемо stickers, отримуємо бот для стікерів, який нам все покроково розповідає. Ми додаємо, додаємо назву, я свій набор назвав СОС, тому що феєричний світ Остіна Спрайта.
Додаємо всі стікери в форматі пі ен джі розміром п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять. Тут ви можете побачити, як я страдаю, іншого слова просто немає, тому що в мене чомусь перестала працювати мишка. Можливо, в ній треба замінити батарейки, можливо, їй не підходить це покриття столу, і мені треба тепер придбати ще й коврик для миші. До речі, ви можете мені з цим допомогти, задонативши на Донателло на розвиток цього каналу. І, коротше, я по ось цій ось ноутбучній сенсорній штуці ось це все робив, зменшував, виділяв, обводив. Я обводив, до речі, десять пікселів, мені здається, цього, в принципі, вистачає. Загружаєте, потім робите обкладинку. Я трошечки протупив, обкладинку треба було вибрати, напевно, якийсь один стікер і якось його обіграти, а я такий е, впихну три в картиночку сто на сто, коротше, не знаю, можливо, я зміню обкладинку, можливо, ні. Ви маєте власні стікери в Телеграмі. Вітаю! Мій набор ви можете отримати по посиланню в описі під відео, або якщо завітаєте в мій телеграм-канал, там я тепер буду їх постійно юзати для того, щоб описати свої емоції від контенту, від того, що я пощу. Я пощу там дуже багато всього, так і не поясниш, треба дивитись. Посилання в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!